сорок шість безпілотників і балістична ракета «Іскандер». Росіяни атакували Лозову на Харківщині. Під прицілом залізниця, зруйновано вокзал, депо, пошкоджено потяги і житлові будинки. Загинув залізничник, десятеро поранені. Чому російська армія знову веде війну проти цивільної інфраструктури? Бойові літаки НАТО на сторожі. П'ять німецьких винищувачів прибули на схід Польщі. НАТО посилює захист перед навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Чи стане ця військова передислокація справжнім стримувальним сигналом для Кремля і Мінська? Польська пенсія для громадян України, але за чітких умов. Угода про соціальне забезпечення дозволяє сумувати стаж із двох країн. Вік, внески, стаж – усе має значення. Скільки років праці потрібно, щоб на старість не залишитись ні з чим, розповімо. Росіяни випустили по Україні сорок шість безпілотників та балістичну ракету «Іскандер». Двоє загиблих вранці на Сумщині, троє на Харківщині. Чоловіка і жінку вбив російський дрон. Ще один загиблий залізничник. Найбільше дронів росіяни скерували саме на залізницю міста Лозова на Харківщині. Десятеро людей постраждали. Росіяни запустили по місту понад тридцять граней. Більшість атакували будівлю залізничного вокзалу та депо. Внаслідок влучань зайнялися пожежі. Руйнувань зазнала будівля вокзалу, понівечені потяги, адміністративні та складські приміщення. Постраждали і житлові будинки довкола та енергетичний об'єкт. Поїзди Краматорського напрямку їдуть об'їзним маршрутом із затримкою до години. А у Краматорську, це Донеччина, з-під завалів будинку, який атакували росіяни минулого четверга, деблокували ще одне тіло. Знайшли також фрагменти тіла. Їх відправили на експертизу. Відтак, кількість загиблих зросла до семи. Нагадаю, тридцять першого липня росіяни прицільно вдарили по п'ятиповерховому будинку в Краматорську, повністю знищили два під'їзди. Відвідав поранених і вручив їм нагороди. Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Харкова побував в одному з військових шпиталів. Президент України обійшов палати, поспілкувався з пораненими, які обороняли Україну на різних напрямках – Покровському, Вовчанському, Куп'янському. Зеленський вручив військовослужбовцям державні нагороди і подякував за захист. Відзначив глава держави і бойових медиків.
Дякуємо за вашу, ну, за те, що ну, реально захистили і захищаєте Україну.
Служимо українському народу.
Да, дякуємо за службу Україні, українському народу.
Німеччина перекинула п'ять своїх винищувачів на схід Польщі. Про це пише Білд. Передислокація авіації спричинена тим, що у вересні на території Білорусі відбудуться спільні російсько-білоруські навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Відсьогодні винищувачі «Єврофайтер» німецьких військово-повітряних сил почнуть працювати на військовому аеродромі Мінськ-Мазовецький. За словами речниці В П С, розгортання бойових літаків є чітким знаком солідарності НАТО і служить надійним засобом стримування та захисту спільного повітряного простору. За три тижні до цього до Польщі також були переведені сто п'ятдесят німецьких солдатів. П'ять винищувачів підтримуватимуть німецьких військових, які вже перебувають на землі і захищають повітряний простір з Ряшева на південному сході Польщі за допомогою двох вогневих установок системи П П О «Петріот». Нагадаю, від початку цього року російські та білоруські повітряні судна кілька разів порушували повітряний простір Польщі. У липні в Литві двічі фіксували невідомі безпілотники, які залітали з території Білорусі. Виборці Дональда Трампа здебільшого розглядають Росію як загрозу безпеці США і підтримують санкції проти неї. Згідно з останніми опитуваннями, вісімдесят сім відсотків респондентів заявили, що вважають Росію реальною загрозою для американської безпеки. Більше того, сімдесят чотири відсотки з них погоджуються з ймовірністю, що Росія може вторгнутися у сусідні країни. Значна частина опитаних, п'ятдесят сім відсотків, покладає відповідальність за відсутність мирного прогресу в Україні безпосередньо на Владіміра Путіна. А в контексті нещодавніх заяв з Білого дому сімдесят шість відсотків прихильників Трампа підтримують запровадження санкцій на експорт російської нафти. Індія не збирається відмовлятися від імпорту російської нафти. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді жорстко відповів Трампу. За словами Моді, уряд не втручається в рішення нафтопереробних заводів. Державні і приватні компанії можуть самостійно обирати постачальників, виходячи з власних інтересів. У відповідь Трамп заявив, що Індія не просто активно закуповує російську нафту, а й перепродає її на світовому ринку з великим прибутком. Він звинуватив Нью-Делі у байдужості до людських жертв в Україні, які, за його словами, гинуть від рук російської військової машини. Тим часом Ем Зе Ес Китаю заявив, країна не збирається відмовлятися від російської нафти, адже забезпечуватиме своє енергопостачання у спосіб, що відповідає національним інтересам. А примус і тиск нічого не дадуть. Нагадаю, напередодні Трамп пригрозив стовідсотковими митами на імпорт з країн, які не припинять закупівлі російської нафти.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган найближчими днями планував поїздку в Україну, повідомили турецькі ЗМІ. Востаннє він був в Києві в лютому дві тисячі двадцять другого, за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення Росії. Однак згодом посол України в Туреччині Наріман Джелял повідомив, що візит не відбудеться. Ключовою темою майбутніх переговорів мало бути укладення угоди про вільну торгівлю. Нагадаю, Туреччина неодноразово виступала посередником у переговорах між Києвом і Москвою. Зокрема, Анкара відігравала ключову роль у досягненні зернової угоди дві тисячі двадцять другого року та неодноразово заявляла про готовність організувати майданчик для прямого діалогу. Ердоган регулярно спілкується з обома сторонами конфлікту, а також бере участь у міжнародних самітах, що обговорюють українську формулу миру. ООН скорочує витрати на понад сімсот мільйонів доларів через втрату фінансування США, свого найбільшого спонсора. Про це пише Bloomberg. Видання називається найбільшим скороченням останнього десятиліття. США покривали двадцять два відсотки бюджету організації. Приблизно стільки ж мають урізати в межах реформи, анонсованої генсеком ООН Антоніо Гутеррешем. Як наслідок, близько трьох тисяч людей втратять роботу. Офіційно реформу приурочили до вісімдесятиріччя організації. Скорочення в ООН відбуваються на тлі скасування адміністрацією Трампа зовнішньої допомоги на мільярди доларів. Сполучені Штати вже припинили фінансування агентства ООН з допомоги палестинським біженцям на Близькому Сході. Вийшли з Ради ООН з прав людини та покинули ЮНЕСКО. Раніше Дональд Трамп вже скорочував підтримку міжнародних організацій. Зокрема, скасував дев'яносто відсотків грантів ю ес ей ай ді, припинив виплату грантів Гарвардського університету. У Молдові попереджають, Росія спробує втрутитися у парламентські вибори країни, які заплановані на двадцять восьме вересня. І вже намагається вплинути на молдовських виборців, які проживають в Є С. Про це в інтерв'ю виданню «Політіко» заявив радник президента Молдови з питань національної безпеки Станіслав Сікрієру. Нагадаю, напередодні три проросійські партії не були допущені до участі в парламентських виборах в Молдові. Це ве ка країни виключила їх зі списку кандидатів. Це, зокрема, партія «Альтернативні сили порятунку Молдови», «Перемога» і партія «Шанс». Усі вони входять до блоку «Перемога» на чолі з проросійським олігархом Іланом Шором. Блок був сформований минулого року у Москві, а на з'їзді партії у липні Ілан Шор заявив, що, цитую, «єдиний порятунок для Молдови – це союз із Росією». Молдовські суди розглядають справи щодо обмеження або припинення діяльності цих партій.
У Любліні знищили мурал вдячності польському народові. Стінопис створили наприкінці червня. Його спільно малювали і поляки, і українці. На муралі були зображені будиночки, в яких разом живуть українці та поляки, повітряні кульки в кольорах прапорів обох країн та напис «Дякую, Люблін». Сьогодні цей мурал замальований чорною фарбою. Коли знищили стінопис і хто це зробив, запитаємо у генерального консула України у Любліні Олега Куця. Пане Олеже, вітаю вас. Ви разом із заступницею мера Любліна долучилися до створення цього стінопису.
Вітаю.
Півтора місяці він прикрашав стіну одного з районів міста. Що ж сталося?
Е, я все-таки сподіваюся, що це є прикра помилка, оскільки е, ми отримали, і місто отримало багато зголошень про те, що якісь невідомі люди малюють посеред білого дня новий мурал, тобто вони замалювали, намалювали там нове графіті. Е, вони, це не було щось як вночі, ніхто не, не ховався, це не було, що там якісь написи були створені, е, чи якось його там знищено. Просто поверх цього муралу намалювали новий. Зараз його знову там замалювали чорною фарбою, та вже, що ви бачите, це вже як третя версія. Ми, найосновніше є те, що, власне, жителі громади місцевої почали зголошувати це до поліції, до міста і до нас. Місто також зголосило до поліції, як і організатори, про, про цей факт, про цей випадок. І для нас було важливо, що ми сьогодні всі разом з представниками міста, з представниками організаторів були там на місці, щоб повідомити, що такі прикрі інциденти е, ніяк не вплинуть на нашу спільну співпрацю, на те, що ми пліч-опліч, за те, що ми вдячні місту за цю підтримку. Бо тут шкода насправді, бо ми були всі разом при створенні цього муралу, кожен там залишив частинку свого серця, і цей мурал так чи інакше залишається в наших серцях і в наших умах. І ми маємо запевнення від міста, від президента міста про те, що мурал буде відновлено і він буде зроблений, можливо, чи в цьому місці, чи в іншому, але кращий. І тому що ми всі цінуємо, ми всі цінуємо цю підтримку, а місто цінує і мешканці міста те, що наші громадяни висловили вдячність за ту солідарність, за ту підтримку. І ми хотіли просто ще раз показати, що ніякі виклики, ніякі труднощі цієї співпраці, того спільного, до якого ми йдемо, наближаючи нашу спільну перемогу. Наразі е, місто, як і організатори, зголосили до, до поліції про сам факт е, пошкодження чи знищення цього муралу. Поліція зараз проводить всі необхідні дії. Ну і відповідно вже далі е, будуть вчиняти е, потрібні кроки. Але дивлячись на те, що цей, що з'явився новий малюнок, він був теж виконаний професійними творцями графіті, то їх теж закликаємо долучитись до відновлення цього муралу.
Дякуємо, пане Олеже. Це був Олег Куць, генеральний консул України в Любліні. Він розповів нам про знищений мурал вдячності у Любліні, але є план його відновити, тож сподіваємося, все поправляться. Українці, які проживають і офіційно працюють в Польщі, можуть в майбутньому отримувати пенсію з польського пенсійного фонду. Все це завдяки угоді про соціальне забезпечення між Україною та Польщею. Вона діє з дві тисячі чотирнадцятого року і передбачає сумування страхового стажу, набутого в обох країнах. Але для того, щоб отримувати виплати так само, як і поляки, потрібне дотримання певних вимог. Яке саме, про це наш наступний матеріал.
Основною умовою для отримання польської пенсії є офіційне працевлаштування та регулярна сплата внесків до ЗУСу. Таку назву має Державний пенсійний фонд Польщі. Вік, з якого тут виходять на пенсію, складає шістдесят років для жінок і шістдесят п'ять для чоловіків. Однак потрібен ще мінімальний трудовий стаж. Він складає відповідно двадцять років для жінок і двадцять п'ять для чоловіків. Якщо польського стажу буде недостатньо для отримання пенсії, тоді враховують роки праці в Україні.
Якщо ви працювали, скажімо, п'ятнадцять років в Україні і, не знаю, десять років у е, Польщі, так, тобто ви можете е, розраховувати на те, що, перше, частину українську за український стаж вам виплачуватиме сторона українська, так. За польський стаж польська сторона відповідно. Тобто існують там легенди, що Польща буде виплачувати абсолютно все. Ні, існує білатеральна умова між Україною та Польщею з дві тисячі дванадцятого року, яка це все, власне, описує.
Головне – мати документи, які підтверджують легальне працевлаштування. Пенсійне забезпечення в Польщі гарантують два трудових договора. Договір про працю та про виконану роботу, так звана умова злицення. Навіть одного року роботи може бути достатньо для отримання пенсії, проте сума виплат в такому випадку може складати лише кілька десятків злотих. Тож, що більший стаж, то більші пенсійні виплати.
Сума пенсійних виплат буде відштовхуватись від роботи в даній країні. Україна дивиться на свій стаж і на свої квоти. Польща буде дивитись на свій стаж і на квоти заробітку, які були у Польщі. Так? Тобто тут пропорційно виплачує кожна сторона за свій стаж.
В Українському домі у Варшаві кажуть, чимало наших громадян, які перебувають за кордоном і досягають тут пенсійного віку, звертаються до них за консультацією саме з питання пенсійного забезпечення. Пані Наталя одна з них. У Польщі вона від початку повномасштабного вторгнення. Каже, вже досягла пенсійного віку, проте бракує одного року робочого стажу.
Так, так, я про це думаю і от зараз хочу теж на консультацію підійти стосовно роботи, щоб знайти те, що я можу по силах робити, і заробляти гроші теж.
Мінімальна пенсія в Польщі складає тисяча сімсот злотих. У перерахунку на гривні це майже дев'ятнадцять тисяч. Проте сказати, скільки українців тут отримають ці виплати, важко. Такої статистики наразі немає. Відомо лише, що станом на двадцять третій рік Польща загалом виплачувала пенсії близько тринадцяти тисячам іноземців.
Сказати, що усі можуть отримувати польську мінімальну пенсію, приїхавши і пропрацювавши мінімальний період часу, ну ні. Треба виконати низку умов, і тоді можна уже подавати заявку.
Таким чином, чим більші були внески до пенсійного фонду, тим більше шансів отримати тут мінімалку, кажуть фахівці. Втім, система соціального захисту в Польщі передбачає не лише пенсії за віком, але також за інвалідністю та у разі втрати годувальника. Тож українці так само мають право і на ці виплати на рівних умовах із громадянами Польщі. Наталка Волосацька, Сергій Бордюжа, Іринео Шкоцон, SLAWA TV.